Дорогі у Христі брати та сестри, Христос воскрес! У цей світлий пасхальний тиждень священники Православної церкви України щиро вітають усіх християн східного обряду, які нещодавно святкували світле Христове Воскресіння. Христос, який воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, нехай стане світлом, яке просвічує темряву у житті кожного християнина, який готувався для прийняття цього найбільш очікуванішого свята. Ті, хто в незгоді, нехай помиряться, ті, хто стурбований, нехай збадьориться, ті, хто у смутку, нехай зрадіє. Адже Христос, який воскрес, вкотре своїм на третій день воскресінням переконує, що зло завжди буде переможене. Яку б міцність воно не мало, яку жорстокість воно не поширювало, все буде переможене. Як Христос зруйнував врата пекла і переміг смерть. Церква наголошує, що світло, яке несе Христове Воскресіння, повинне бути збережене. Тобто кожен на своєму місці повинен потрудитися над цим. У родині ми повинні зберегти шану по відношенню один до одного, турботу, піклування один про одного та підтримку стосовно один одного. На фронті сміливість у боротьбі з агресором, мужність під час проведення дій по пришвидшенню нашої перемоги та співдопомога для того, щоб не тільки перемогти, а й зберегти кожне життя нашого новітнього героя. Тому що, на відміну від нашого агресора, кожна людина для України є безцінною. Всі ці явища, які є присутні у цьому найбільшому християнському святі, і так кожного року від Пасхи і до Пасхи. Якщо ми будемо зберігати їх, то вони окупляться тим, що після нашої спільної перемоги над агресором ми зможемо мужньо стати на ноги. І з тими позитивними якостями, які приносить світле Христове Воскресіння, ми будемо здатні усе відновити, що було втрачено у цій війні.
Дорогі у Христі брати та сестри, Православна Церква України бажає нам усім якнайшвидшої перемоги у цій війні за нашу незалежність та від всестороннього впливу Росії над нашою державною Україною. І просить, щоб після свята ми відновлювали активність в участі у всіх волонтерських рухах, на усіх напрямках. Сьогодні, зокрема, ми повинні зробити все для того, щоб ця перемога стала якомога швидшою. І ми в цьому відіграємо одну з найважливіших ролей. Тому робімо це і пам'ятаймо, що Христос воскрес і воскресне Україна!